Івасик-Телесик. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. От баба й просить: "Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку. Зробимо колисочку, я покладу в неї деревинку та й буду колихати. Буде мені забавка". Дід спершу не хотів, а баба все просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала її баба в колисочку, колихає й пісню співає. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають уранці, а з тієї деревинки став синок маленький. Назвали його старенькі Івасиком Телесиком. Росте синок і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаться з нього. Підріс він, то й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду рибку ловити і вас годувати". Зробив дід золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поплив. Плаває Івасик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить, віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: "Синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От принесла мати їсти і кличе: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти і пити". Телесик почув, що це його матінка, приплив, пристав до бережка, наївся, напився, відштовхнув золотий човник срібним весельцем і подався далі рибку ловити. А Зміївна підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега і собі гукає грубим голосом: "Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти і пити". А він чує, що то не його матінка, махнув весельцем, човник і поплив чимдалі. Зміївна бачить, що нічого не вдається, пішла до коваля та попросила скувати їй тонесенький голосочок. Коваль і скував. Пішла вона до бережка і кличе: "Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Він подумав, що то його мати, та й приплив до бережка, а Зміївна його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати, а в хаті там її донька маленька, зміючка, вже чекає.
Зміївна прийшла додому з Телесиком та й каже своїй доньці: «Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я невдовзі повернуся». От зміючка Оленка натопила піч, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». «Так я не вмію, як його сідати», – відповідає Телесик. «Та вже сідай як-небудь», – каже Оленка. Телесик поклав руку – не так. Поклав голову, а вона говорить: «Неправильно». Як би він не сів, зміючці Оленці все не подобалося. «Ну так покажи ж, – каже Телесик, – бо я не знаю як». Зміючка Оленка й почала показувати. Та тільки сіла, а він вхопив лопату, укинув її у піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на височенного явора й сидить. Коли повертається Зміївна, йде та примовляє: «Покачаюся, поваляюся, Телесика буду їсти». А Телесик з явора: «Покачайся, поваляйся, Зміївно», і посміхається. Почула це Зміївна, кинулася до явора й почала гризти дерево. Гризла, гризла, втомилася, а не перегризе, відпочила і знову почала. От-от уже перегризе. Аж летить зграя гусей. Телесик їх і просить: «Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крила та понесіть до батенька, а у батенька їсти й пити». Не хочуть гуси Телесика брати, все промовляють: «Хай тебе задні візьмуть». Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне мале слабке гусеня. Телесик до нього звертається, просить узяти з собою. «Сідай, – каже гусеня, – допоможу тобі». Летять вони низенько, а Зміївна за ними женеться, да так і не наздогнала. Принесло гусеня Телесика, посадило на призьбі, а само ходить по двору, травичку щипає. А в хаті баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: «Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок». А Телесик з надвору: «А мені?» Діти й баба почули це й так зраділи, що Івасик-Телесик додому повернувся, а гусеня-рятівника в себе залишили. От вам і казочка.